Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми з вами будемо виконувати заготовку для яйця-мотанки. Що нам для цього потрібно? Саме яйце, воно вже повинно бути видутим, як ви бачите, шпажка і клей-пістолет. Не забуваємо про техніку безпеки при користуванню клеєм-пістолетом. Він гарячий, не можна трогатися за носик. І обов'язково клей-пістолет класти на якийсь папір або картон. Так, що нам потрібно? Нам потрібно до нижньої частинки нашого яйця, ось ще трішечки мокре, я його промивала. Нам потрібно всунути шпажку і зафіксувати цю шпажку гарячим клеєм-пістолетом. Якщо ви це будете робити за допомогою клею дракона, то ви так само мажете клеєм драконом, але для цього йому потрібно буде більше часу, щоб клей застиг. Ось так ми потримаємо, поки він застине. Ця заготовка нам потрібна буде з вами для наступного уроку. Чекаємо, одразу не кладемо, бо може похилитися наша шпажка, і тоді яйце у вас буде нерівним. Нерівно лежати, ой, стояти на шпажці. Ось так перевіряємо, щоб воно було рівненьким. Ось таку заготовку вам потрібно сьогодні зробити. Дітки, не хвилюйтеся, якщо буде видно ваш клей, це нормально, ви потім його закриєте ниточкою, стрічкою закриємо, все буде добре. Верхня дирочка, діти, вона теж закриється. Так що не хвилюйтеся. До зустрічі на наступному уроці.